Прошу вас на велике відео, ну ще трошечки враженнями хочу поділитися від курсів англійської мови. Понад годину вчитель розповідав про свої політичні погляди, в що він вірить. І ну, це було просто супер, бо він, по-перше, я зрозуміла, до якої він групи політичної належить у Ірландії. По-друге, він соціаліст. І він розповідав, що Америка витягає, американські компанії, корпорації витягають всі гроші з Латинської Америки, новий такий фразовий глагол, вибачте, я не знаю, як це українською, це що Латинська Америка backyard, тобто ну, такий садочок, ділянка для них, що вони можуть в будь-який час там скористатися, як вони хочуть, як їм заманеться. І що багата на мінерали там Латинська Америка, і вона просто там жебраки, що він поїхав до Бразилії, і йому діти пропонують себе для, ну, ви розумієте, для чого, на вулиці, що діти безхатьки, що діти займаються, ну, різним, щоб заробити собі просто на шматок хліба. При тому, що це багаті країни насправді, і на золото, і на нафту, і на газ, і на все. І така от жадібність, що з ними можуть зробити в корпорації така жадібність, і що вони витягають просто все. Ну і про глобальне потепління він казав, що Ірландія може так втопитися взагалі, і Трамп каже, що це нічого такого. Я була від цього вражена. В них фокус на